Чи можна, чи реально взагалі змінити свою долю? Що для цього потрібно зробити, щоб ваша доля змінилася? Які треба зробити дії, щоб вона змінювалася? І кому це під силу змінити свою долю, а також хто вам допоможе у тому, щоб ваша доля змінилася? Привіт, друзі, на каналі Анаїс. Сьогодні я з вами поговорю про те, як можна змінювати і треба змінювати свою долю, що таке доля і наскільки взагалі долю можна змінити. Доля – це в першу чергу ваші якісь певні задачі, які ви повинні виконати тут, на цій землі. Це не призначення, ні. Тому що є загальне призначення ваше, є ваші якісь індивідуальні задачі. Я їх вже, коли це йде, виходить на індивідуальний рівень, на вашу, на вашу особистість, то це вже пов'язано з земними задачами. А коли йдеться про таке от прям призначення людства, взагалі, для чого ми тут люди, то про це можна говорити вже дуже багато і не в цьому відео. Підписуйтесь на канал і завжди дивіться, залишайтеся, і ви будете знати більше, ніж інші. Це я вам обіцяю. Доля є певні моменти, які, напевно, неможливо змінити, тому що щось є прописане, що ви повинні зробити якусь, виконати задачу або зіграти свою певну роль для чогось, для якоїсь еволюції. А взагалі це правильніше звучить для досвіду творця. Нехай це буде так. Творець збирає досвід. Йому потрібен саме такий досвід, саме ваш досвід. І плюс ви можете так дійсно виконувати якісь певні задачі. Це дуже-дуже індивідуально і дуже багато від чого залежать ці задачі. Але ж доля, вона в більшості людей, вона якби продивляється. Чому її можуть продивитися а, різні астрологи, теж це туди ж ми візьмемо, нумерологи, тарологи. Так, коли ви приходите до таролога, вона може подивитися і вам розповісти якісь а, розв'язку якихось ймовірних гілок. Ну, тому що вас можна подивитися. Кого не можна подивитися? Не можна подивитися ту людину, яка є творцем своєї реальності, свого життя, яка може і вміє, і знає, як це робити, змінювати свою долю. От якраз про це ми зараз і поговоримо. Що таке доля в негативному ключі? Давайте будемо говорити про негативне, те, що на нас впливає недобре. Це означає певні програми, це означає певні кармічні програми або програми ваші родові. Є карма, яка напрацьована вашим родом, конкретно вашим великим родом, а є карма, яка напрацьована вами, тобто ваші, ваші якісь кармічні борги, вузли, ну, щось ви не доробили, щось бажали, не доробили, не виконали і так далі. Це все ваша особиста карма. Плюс вона переплітається з вашою родовою кармою. Отже, якщо у вас родова карма і ваша карма особисто в плюсі, так, тобто там більше позитивних речей, ніж негативних, звичайно, ви будете жити краще, ніж інші, так би я б це сказала. Якщо у вас багато негативної карми у роді, і ваша карма особисто, тобто це з минулих ваших втілень, вона також не в плюсі, звичайно, це впливає на вашу долю і відображається на вас негативно. І ви навіть можете не знати, чому це так відбувається. І ось тут, що для цього треба робити? Дивіться, будь-який момент, який у вас у житті повторюється, це може бути стосунки, це може бути якісь, не знаю, з кимось постійно сутички, конфлікти, це можуть бути фінансові проблеми, це можуть бути по здоров'ю проблеми. Будь-чим, якщо вони повторюються і у вашому роді, треба дивитись на свій рід, щоб це зрозуміти, прям розбирати, як жив, як жили ваші бабця, дідусі, як жили ваші батьки, як жили ваші прабабця, прадідусі. Це те, що ви знаєте, а ще є дуже багато, повірте, того, що ви не знаєте. І ось а, тут можна вже визначити рід, яку напрацював карму. І ви знаходитеся у цьому всьому, розумієте? Ви як в цьому світі, це ваш егрегор родовий, у якому ви знаходитеся. А інша річ – це ваша особиста карма. Це теж якісь моменти, які, в яких, які от як хвіст за вами іде. І от якщо повторюються якісь певні ситуації, родова карма, вона повторюється, коли повторюється прям життя за життям, можна прослідити, що відбувається, відбувалося у житті ваших дідусів або батьків, і чи це повторюється у вас, у вас особисто в вашому житті. Якщо є подібні моменти, значить це йде родова карма. Якщо а, немає подібних моментів, а у вас особисто щось повторюється, повторюється якийсь момент, повторюється, розумієте, така циклічність іде, Вам потрібно це визначити, що це. Коли ви визначаєте, що це, це означає, що ви приймаєте це, тобто ви знайшли і вам треба це прийняти, а що ви неправильно, що тут ви робите неправильно. Вам треба це зрозуміти, що саме ви робите неправильно. Тобто, перше, вам треба знайти це, знайти. Друге, вам треба зрозуміти, тобто, що там саме ви робите неправильно, що не є, до речі, так просто. І третє, вам потрібно це виправити. Тобто вам треба змінити цю карму, вам треба її обхитрити, обійти. Тобто вам треба перепрограмувати, вибрати іншу дорогу. Вам потрібно жити зовсім інакше, по-інакшому, ніж ви жили до того. І так треба розбирати кожний момент. Якщо у вас їх багато, то ну, це означає, що вам треба багато працювати над собою. Тільки так, тільки так ви можете змінити от якраз свою долю. Це під силу, звичайно, сильним людям. І коли кажуть сильний духом, це ніби і так, і, і не так. Дивіться, характер свій якраз можна виховувати оцією волею. Волею. Це в першу чергу взяти на себе відповідальність. І це можуть робити сильні люди. Їх називають сильні духом теж, або характером, або духом, хоча це різні, різні трошечки а, поняття. Сильним духом людина — це означає, що вона має дуже потужний зв'язок зі своїм духом. Коли людина має, ну, чим більше вона наповнена її душа, чим більше наповнена присутністю її духом, тим більше вона, значить, оце якраз сильніше своїм духом. Це означає, що дух їй у всьому підказує і дає у цю, у, у цю віру у себе. У цей зв'язок він дає дуже сильну віру у себе. Тобто людині потрібно вірити в себе. Це найкраще дає у цей дух. І характер, характер – це вже ваша воля. Характер, він взагалі виховується. Тобто ви, оскільки ви маєте сильний дух, вірите в себе, ви повинні розуміти, що ви керуєте, берете відповідальність і керуєте своїм життям. Таким чином ви виховуєте свій характер. Тобто ви відслідковуєте, відслідковуєте свої якісь незрозумілі поведінки у своєму характері, а, і ви розумієте, що ви тут головний або головна, і ви ведете, ведете цю, цю дорогу, ведете ви. І контролюєте, і керуєте ви, розумієте, своїми вчинками, а не хтось або щось. Ну це знов окрема тема, хто може керувати людьми, але дев'яносто відсотків людьми керують, повірте мені.
Тільки люди це не усвідомлюють. І ось тут людина, вона стає сильна, тому що вона керує. Вона керує. Тобто вона наповнена своїм духом, і вона вміє виправляти свій характер, і тоді вона керує. От саме такій людині підвласно змінювати свою долю. Перше, я вам сказала, це треба змінити цю карму, треба її знайти, треба її прийняти, що ви щось робите не те. І третє, це треба її змінити. А от, тобто третє, це вже змінити. А от це все, щоб зробити, потрібно мати силу, волю і силу духу. Хто на цьому шляху взагалі вам може допомогти? Я не буду зараз лукавити, що людям важко це зробити самостійно. Дуже мало людей, які приходили до цього всього без вчителів, без наставників. Тому я раджу людям вчитися на перших отих своїх кроках, на перших таких до себе, на впізнанні, щоб впізнати себе, щоб от якраз вийти з тих програм кармічних, родових і особистих, своїх індивідуальних, потрібно, щоб вам хтось допоміг, тому що людина не завжди вона може розібратися взагалі. Ну, не завжди. Це дуже мала кількість людей. Це треба бути практиком, розумієте? От якщо ви практик, якщо ви розвиваєтеся в цьому постійно, це ваша робота, і ви відслідковуєте. Як, наприклад, це роблю я, я вмію відслідковувати свої кармічні, скажімо, якісь недопрацювання, я можу самостійно з ними працювати. Але таких, як я, мало, меншість. Більшість людей, вони не знають, не бачать, а якщо знають, бачать, в них не вистачає сили це зробити. Найчастіше оце от сила, сила, розумієте? І от якраз у цьому вам допоможуть провідники. Звертайтеся до людей, до провідників. Ви ніколи про це не пошкодуєте, повірте мені. Ви просто, звичайно, дивіться, до кого вам звернутися. Вам потрібно, щоб ця людина вам резонувала своєю енергією. Вам потрібно, щоб вона вас, щоб ви її розуміли, про що вона розповідає, або він розповідає. І таким чином вам, у вас буде дуже легка взаємодія, тому що таких людей теж може бути багато. Але в першу чергу треба звертати увагу ось на такий резонанс, з такою людиною, з таким наставником, або з таким вчителем, або терапевтом, ну ким завгодно, психологом. З психологом теж можна розібратися, але з кармічними ситуаціями ви будете дуже довго розбиратися з психологом. Я нічого не маю проти, проти психологів, але, е, повірте, не дарма в нашому світі психологи є е, дозволеним, запатентованим, це патентована професія, дозволена, тому що поки що ми живемо у світі навпаки. Не хочуть, щоб ми ставали творцями свого життя. Тому задумайтеся, психологи – це дуже класно, і люди вчаться, і, напевно, багато чого допомагають іншим, але є глибокі моменти, де психологи не можуть настільки заглибитися. Ну, якщо вони тільки вживають якісь от якраз додаткові, додаткові свої інструменти. Я вам раджу, звичайно, психологів, регресотерапевтів, таких от провідників, можливо, гіпнотерапевтів теж, які працюють з підсвідомістю. Такі от, як я, як в нас теж в школі навчання проходить. Чому? Тому що ми якраз працюємо з тими кармічними напрацюваннями і з підсвідомістю, якраз цією глибиною, до якої треба ще дуже вміло підступитися, дібратися і там це все зцілити, змінити. І плюс це ще не все, сама людина ще повинна усвідомлювати це все, прийняти це все, а саме головне мати бажання це все змінити. І тоді обов'язково буде результат. Так що, любі друзі, якщо ви бажаєте, ви можете звернутися до мене особисто, і я вас або проконсультую, або направлю, або запрошу на навчання, це вже все індивідуально. Ставте лайки, підписуйтеся і, будь ласка, використовуйте ці всі знання.